Чому нас так захоплюють серіали про серійних вбивць? Вони лякають і притягують водночас, як аварія чи стихійне лихо, від якого неможливо відвести очей, а таємничість їхніх злочинів робить цих людей ще більш загадковими. Тож сьогодні я підготувала для вас п'ять серіалів про серійних вбивць. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду. І ми починаємо. Містер Мерседес. Американський кримінальний серіал, знятий за романом Стівена Кінга. І це один з тих рідкісних випадків, коли екранізація книг Кінга не підводить. У центрі історії Білл Годжес, поліцейський у відставці, який ніяк не може відпустити стару справу – масове вбивство, де загинуло шістнадцять людей. І він має рацію, бо вбивця, відомий як містер Мерседес, готує новий, ще страшніший злочин. Серіал не грається в «Хто ж вбивця?», ми знаємо його з самого початку. Вся напруга тут будується на протистоянні колишній детектив проти серійного маньяка. Хто кого? Чи встигне Годжес зупинити зло, яке стає все більш одержимим та небезпечним? Язичницький пік. Австрійсько-німецький кримінальний трилер, який занурює нас у темний світ альпійського нуару. У горах на кордоні між Австрією та Німеччиною знаходять тіло. Тож слідчі з обох країн змушені працювати разом, аби розкрити цю справу. Нічого не нагадує? Так, старт трохи схожий на міст, але далі сюжет іде зовсім іншим шляхом. Жертву знаходять у дивній позі, а в руках кінський хвіст. І тут уже виникає інша асоціація – перший сезон справжнього детектива. Тут змішуються окультні мотиви, ритуальні вбивства та моторошні відсилки до фольклорного персонажа Крампуса, демона, який карає неслухняних дітей у ніч перед Днем Святого Миколая. Тож, це справді зло з легенд, чи серійний вбивця майстерно грається з міфами? Чорний птах. Психологічний трилер від Apple ті ві, знятий за автобіографією Джеймса Кіна. Син поліцейського опиняється в в'язниці та отримує угоду здобути зізнання у підозрюваного серійного вбивці Ларі Холла. І тут починається небезпечна гра довіри та маніпуляцій, де злочинець виявляється чарівним і водночас жахливим. Попри те, що кожна серія триває годину, час летить швидко, завдяки напруженим та гарно вибудованим діалогам. Також варто згадати актора Рея Ліоту, для якого роль батька головного героя стала його останньою телевізійною роллю перед смертю. Цей серіал дійсно захоплюючий, навіть попри відсутність екшену. І повірте, психологічної напруги буде більш ніж достатньо, щоб ви ввімкнули наступну серію. Падіння. Це не просто ще один кримінальний трилер, а серіал, який з перших хвилин тримає в напрузі. Події відбуваються в Північній Ірландії, куди слідчу Стеллу Гібсон відряджають перевірити, чому розслідування вбивства стоїть на місці, і швидко стає зрозуміло, що на волі діє серійний вбивця. Але тут головна фішка, що він зовсім не виглядає як монстр. Пол Спектор – це люблячий батько, сім'янин і навіть психолог, який допомагає людям долати горе. Людина, якій у реальному житті ми б швидше за все довірились. І саме ця подвійність робить його настільки моторошним. Серіал будується на протистоянні двох сильних особистостей – холодної та харизматичної Стелли та темного і небезпечного Спектора. І додам, що акторська гра Джиліан Андерсон тут просто бездоганна. Мисливці за розумом. Серіал, який міг би стати тріумфом культового режисера Девіда Фінчера на рівні з його «Зодіаком», «Сім» чи «Бійцівським клубом». Але попри високі рейтинги і захоплені відгуки критиків, шоу так і не отримало продовження. Сюжет заснований на реальних подіях. Агенти Ф Б Р Джон Дуглас та Марк Олшейкер у сімдесятих-вісімдесятих роках вивчали серійних вбивць, ще тоді, коли самого терміну «серійний вбивця» не існувало. Не чекайте тут перестрілок чи гори трупів. Це не екшен, а справжня психологічна драма. І руку Фінчера відчутно одразу. Від відтворення атмосфери сімдесятих років, кольорів і освітлення, до діалогів, які тримають у напрузі більше, ніж будь-яка погоня. Кажуть, що саме ця одержимість деталями і поховала серіал. Фінчер міг перезнімати сцену по двісті разів, переписувати сценарій по ходу, і в результаті «Мисливці за розумом» стали занадто дорогими для Netflix. І хоча серіал закрили після другого сезону, для багатьох це залишився той самий проект, який хочеться переглядати і на продовження якого ми б чекали без сумніву. А який з цих серіалів зацікавив саме вас? Чи, можливо, ви б додали ще щось у цю добірку? Пишіть у коментарях, дуже цікаво почитати ваші варіанти.